Привіт, друзі! В цьому відео поговоримо про автономні розумні пристрої Tuya Smart для безпеки вашого будинку. Розглянемо датчик затоплення, диму, газу, датчик температури, розумну розетку та ще деякі цікаві пристрої. Я впевнений, це відео буде точно цікавим, тому зараз підпишіться на канал, натисніть лайк під цим відео, ну а ми погнали детальніше до наших пристроїв. Хочу зазначити, що всі ці пристрої працюють автономно на батарейках. Почнемо ми з цього. Датчик протікання води від Trinix працює на частоті 2,4 ГГц через WiFi. Він розроблений для виявлення витоків та затоплення і має світлову індикацію для показу статусу роботи. Корпус датчика має компактні розміри та виготовлений з пластику білого кольору, що робить його суперлегким. Датчик має підтримку мобільного застосунку Tuya Smart для керування. Працює він від двох батарейок типу 3А, має низьке споживання енергії 10 мА та вагу всього 45 грамів. Цей датчик можна встановити в різних місцях вашого будинку чи офісу, де є водопровідна система або ризик затоплення. Наприклад, це ванна кімната або, наприклад, кімната для прання, там цей датчик буде в самий раз. Цей датчик призначений для того, щоб вчасно виявляти протікання води та надсилати вам сповіщення на мобільний пристрій через застосунок Tuya. І робить він це досить вправно. Такий датчик може вберегти вас від серйозних збитків, які може спричинити затоплення, допомагаючи вчасно виявити та уникнути потенційних проблем. За допомогою сценаріїв можна налаштувати спільну роботу декількох пристроїв, наприклад, щоб додатково увімкнулася сирена при виявленні протікання води. Але про сирену розповім пізніше. Наступний датчик – це датчик диму. Він має підтримку WiFi 2.4, а також можливість керувати з мобільного застосунку Tuya. Він працює незалежно від центральної системи, що робить його універсальним рішенням для будь-якого приміщення. Датчик оснащений вбудованою сиреною з потужністю 80 дБ для швидкого сповіщення про виявлення диму. Живиться він двома батарейками типу 3А, які йдуть у комплекті. Завдяки низькому споживанню енергії у режимі очікування і робочому режимі датчик економно використовує енергію. При спрацюванні датчика або низькому заряді батарей ви отримаєте відповідне сповіщення. Він швидко реагує на задимлення і одразу надсилає сповіщення у застосунку. Не обійтись і без датчику газу. Звісно, якщо ви не використовуєте електричну плиту, бездротовий датчик газу забезпечить захист вашого будинку або офісу від витоку природного газу. Датчик має LCD-дисплей для відображення даних та кнопку самодіагностики пристрою. Його можна використовувати як самостійний пристрій без підключення до центральної системи. Це ідеальний вибір для створення ідеальної системи безпеки. LCD-дисплей датчика газу відображає різноманітну інформацію для зручного моніторингу його роботи. На ньому можна побачити поточну концентрацію газу в оточуючому середовищі, температуру навколишнього середовища, термін служби датчика. Крім того, на дисплеї можна побачити поточну дату та час.
А у випадку виникнення будь-яких помилок на дисплеї будуть відображатися повідомлення з кодом помилок, що дозволяє оперативно виявляти та виправляти проблеми з пристроями. Він має вбудовану сирену з гучністю 70 дБ, яка швидко попереджає про небезпеку. Датчик детектує природній газ, скраплений газ і підвищення температури вище 57 градусів за Цельсієм, має чутливість 6% ЛІЛ. При виявленні витоку газу або підвищенні його концентрації ви отримуєте тривожне сповіщення на смартфон. А також за бажанням ви можете налаштувати вмикання голосового повідомлення та сирени. Датчик температури та вологості дуже схожий за конструкцією на датчик газу. Він також оснащений LCD-дисплеєм, який відображає різноманітну інформацію для зручного моніторингу. На дисплеї можна побачити поточну температуру та відносну вологість, що дозволяє контролювати мікроклімат в приміщенні. Крім того, він також відображає рівень заряду батареї, щоб оперативно виявляти необхідність її заміни. Додатково на дисплеї можна відображати рівень Wi-Fi сигналу, що дозволяє визначити якість зв'язку з мережею. Датчик живиться від двох батарейок типу 3А 1,5 вольти, які входять до комплекту. При низькому рівні напруги менше 2,2 вольти користувач отримає повідомлення про те, що потрібно замінити батарейку. Цей датчик призначений включно для внутрішнього встановлення і ідеально підходить для монтажу в квартирах, будинках, підвалах, гаражах, автобудинках та інших приміщеннях. Крім датчиків, раджу звернути свою увагу і на цей пристрій. Розумна розетка створена для того, щоб зробити будь-який підключений електронний прилад розумним. Розумна розетка дозволяє встановити таймер та розклади для увімкнення-вимкнення приладів, а також інтегрувати їх у систему «Розумний будинок». Максимальна потужність навантаження складає 3520 Вт, а максимальний струм навантаження 16 А. Розетка має інтегрований моніторинг енергоспоживання, голосове керування через Google Assistant та Amazon Alexa, а також кнопку для увімкнення-вимкнення та світлодіодну індикацію. І все так само зручно та легко керується через застосунок Tuya Smart. А ось це я залишив спеціально на останок. Чомусь сиренам зазвичай приділяють менше всього уваги і навіть не задумуються про її встановлення. Хоча бездротова внутрішня сирена є надзвичайно корисним пристроєм для інформування про несподівані події або проникнення в дім. Завдяки своїй гучній сигналізації в 100 дБ вона забезпечує сповіщення, яке почують точно всі і навіть сусіди. Її присутність також може вплинути на психологічний стан зловмисника, що зазвичай призводить до того, що він просто втече. Ця сирена може слугувати основою для розумного будинку, оскільки до неї можна під'єднати до 100 пристроїв, які підтримують Wi-Fi з'єднання. При спрацюванні будь-якого з підключених датчиків сирена активовує звукову та світлову сигналізацію та негайно надсилає сповіщення через мобільний застосунок Tuya. Тож, як бачите, також розумний та універсальний пристрій.
Обираючи розумні пристрої для свого будинку, це сирени, розумні розетки та інші пристрої, ми забезпечуємо собі не лише зручність у використанні, а й підвищуємо рівень безпеки та контролю над простором. І це якраз той мінімальний набір, який я раджу вам мати у своїй квартирі чи будинку. Всі вони коштують невеликих грошей, але в свою чергу ви будете мати свою таку міні-систему безпеки, яка закриває найнебезпечніші сфери. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та лайк під цим відео. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.